Всім привіт! Невеличкий обзорчик нашого курятника. Це у нас тут третя партія живе. Ми їх обично купляємо, вигодовуємо, потім вибиваємо, перерив іде десь неділька-дві і купляємо заново. Літом ми пропустили. От ми взяли третю партію, що в цьому году хочемо ще одну партію зробити. Це такі клеточки. Це у нас лікарня. Одне собі ногу чи підвихнуло, чи поламало, не знаю, що воно з ним було. Ну, вона якби стухла, наверно, поламало. Плигало з кормушки. Це у нас розкльов один. Тоже зажило, але вони тут вдвоє і будуть, потім їх туди далі соєдинимо. Вентиляція стоїть. Вода подається, кормушка з профіля. Це, кстати, перша клітка, яку ми зробили. Ми її зробили з того, що було у нас. Ну, а потім вже, якби, як ви бачите, почали трошки комбінувати. Бачки на воду, бачки 15-літрові. Температура влажності, температура їм комфортна на даний момент. Дальше ми її будемо понижати. Свет сам выключается, сам включается. Вентиляция тоже. Вот такі тижневі штучки покупляли. Вони вроді би і нічого, но тут іде 10 програм. От як на вентилятор, то мені аби трошки більше. Ну, поки не хватає, поки не таке количество, а дальше, я не знаю, или другий надо брати, или один в один вставлять. Ну, подивимося. Це ми їм уже люцерну додаємо. Вони її, кстати, непогано їдять.